А ми зараз розпочинаємо розмову з начальником Запорізької обласної військової адміністрації Іваном Федоровим. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю я вас, пані Яна.
Цієї ночі в Запоріжжі, як по всій Україні, лунала повітряна тривога. Теж повідомляли про загрозу балістичного озброєння і застосування. Розкажіть, будь ласка, про те, як, власне, ця ніч минула.
Ні, приблизно з 9 вечора почалась повітряна тривога, вже нічна повітряна тривога, яка досить довго тривала і, звичайно, наражала на небезпеку наших мешканців. В цілому ми можемо зафіксувати, що за вчорашній день, за добу, то був антирекорд, тому що ворог завдав 689 ударів по території Запорізької області. Ми часто з вами обговорюємо кількість ударів, часто цифра більша, ніж 500, рідко була 550, але цей антирекорд, це дійсно за всі 3,5 майже роки війни, 689 та є антирекорд. Ворог цілить здебільшого по 16 населеним пунктам прифронтовим. На жаль, вчора ворог вбив одного мешканця Запорізької області. Це велосипедист, який їхав поблизу Степногірська, пересувався від одного підвалу до іншого підвалу, і ворог таким чином його знищив. Тож це абсолютно цивільна людина, не маючи нічого спільного з військовою компонентою. Тож, говорячи про вчорашній день, то він достатньо складний для мешканців прифронтових територій, для мешканців Запоріжжя і в цілому для Запорізької області.
Та я читала новину про те, що мужчину на велосипеді атакував російський FPV-дрон і вбили людину. Це взагалі не вкладається в голові. Наскільки зараз уже систематичним такого ж типу терор став на Запоріжжі, тому що ми чули про таке, приміром, на Херсонщині, на Куп'янщині, Харківська область. Це вже, на жаль, систематичні випадки вбивства цивільних людей, які відверто їдуть на велосипеді, в автівці, в швидкій допомозі. Що на Запоріжжі з цим?
Це система, яку ворог використовує суто проти цивільного населення і цивільної компоненти. Ми за останні декілька днів можемо зафіксувати велику кількість таких речей. Можна пригадати 2 тижні тому, як ворог атакував автомобіль поштальйонів, які розвозили посилки в селище Приморське при фронтових населених пунктах. Можемо пригадати, як тиждень тому ворог атакував підрозділи ДСНС, які знаходилися в наближених до лінії фронту населених пунктах для того, щоб гасити пожежі, а точно не вести бойові дії, а гасити пожежі для того, тому що там знаходяться знову ж таки наші цивільні мешканці, не всі мають змогу виїхати. Тому, на жаль, таке сафарі за цивільними мешканцями, воно є сталою практикою для ворога.
689 атак за добу, як ви кажете, антирекорд за всі роки Великої війни. Перед тим, буквально кілька днів тому, головнокомандувач Сирський говорив про те, що росіяни активізували наступальні дії на Запорізькому напрямку. Що ви бачите зараз серед їхніх першочергових цілей і чи є серед цих цілей обласний центр?
Я думаю, що обласний центр ніколи не виходив з їхніх цілей, і завжди вони декларують і декларували, що вони хочуть зайняти Запоріжжя, але через те, що наші військові підрозділи вже 3,5 майже роки боронять Запорізьку лінію фронту і не дають ворогу просуватись на ній, то їм це не вдається. А чи збільшилась кількість атак? На жаль, збільшилась. Штурмів, на жаль, збільшилась. Але про що це говорить нам? Про те, що ті збіри, які оголошуєте ви, пані Яна, ту допомогу, яку потребують наші військові, ми маємо якомога швидше надавати, якомога швидше підтримувати наших військових всім необхідним. На сьогоднішній день немає вдалого завершення штурмів на Запорізькому напрямку і немає ворога досягнення цілей. Тож на сьогоднішній день нам потрібно допомагати військовим, щоб військові боронили Запорізьку лінію фронту.
У разі, якщо ця лінія фронту буде рухатися в сторону і обласного центру та інших населених пунктів, чи напрацьовані вже плани евакуації, плани того, що робити, якщо росіяни будуть підбиратися під межі Запоріжжя?
Вони напрацьовані, вони відкориговані, вони постійно вдосконалюються, виходячи з оперативної ситуації на полі бою, для того, щоб розуміти, які логістичні маршрути є доступними, які можуть бути доступними, які потрібно побудувати резервні. Звичайно, в частині логістики використовуються основні напрямки – це залізна дорога, залізниця наша, це автомобільні шляхи, які ведуть як по лівому, так і по правому берегу. Також це і масові міста комплектації в частині евакуації. Все це прораховано. Але дуже сподіваюся, що нам це не знадобиться, тому що сьогодні в Запоріжжі проживає приблизно 750-800 тисяч населення, яке точно не готове покидати свої помешкання, а навпаки проживає велика кількість переселенців, які хотіли би повернутися до своїх домівок, які зараз зайняті окупантами на тимчасово окупованій території.
Росіяни продовжують завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі. Президент Володимир Зеленський говорив про те, що є ризик виникнення дефіциту газу. В таких умовах, як ви вже готуєтеся до опалювального сезону?
Це складна ситуація. Чому? Тому що раніше Запорізька область була профіцитна генеруюча. Запорізька атомна електростанція, теплова, Дніпрогес, і ми виробляли кожен четвертий, кожен п'ятий кіловат на території нашої держави. В минулому році ми почали будувати децентралізовану газову генерацію завдяки нашим міжнародним партнерам, які суттєво нам допомогли в цьому. І, звичайно, газова генерація це може функціонувати суто при наявності природного газу. Якщо не буде природного газу, якщо ми не деокупуємо те, що окуповано, нам буде досить складно проходити опалювальний сезон, але ми і на це наразі закладаємося, встановлюючи сонячні батареї на дахах наших лікарень і освітніх закладів, проводячи профілактику всіх генераторів для того, щоб ми могли резервно живити наші заклади критичної інфраструктури. Тому маємо бути готові абсолютно до різних розвитків подій для того, щоб максимально стало пройти надскладний опалювальний сезон.
332 мільйони гривень Запоріжжя планує витратити на реконструкцію Палацу культури, аби там зробити найбільше в Україні хаб для ветеранів. Розкажіть, будь ласка, які роботи заплановані, сума чимала, який має бути результат?
60 тисяч мешканців міста Запоріжжя на сьогоднішній день мобілізовані в лави Збройних сил України. Майже 60 тисяч мешканців демобілізуються і повернеться до свого міста. Ми маємо зробити для ветеранів найкращі простори, найкращі умови, найкращі сервіси за те, що вони захищають нашу державу. І, звичайно, ми обрали одне з найкращих палаців культури, ДК, в яких буде розміщено ветеранський центр «Ветеран Про». Це будівля, вона історична будівля, яка буде реконструйована і приведена до первісного стану. І, звичайно, ми брали в частині розстановки тих чи інших сервісів безпосередньо в палаці найкращі моделі ветеранської політики в світі, як, наприклад, американську модель ветеранської політики, де героїзація, де повага до військових – це пріоритет для всього населеного пункту. Ця будівля розташована в центрі, вона буде налічувати як реабілітаційні заклади, так і адмінцентр з напрямком оформлення всього необхідного для ветеранів, так і дитячі кімнаті, коли дорослі будуть проходити ті чи інші процедури або оформлювати документи, щоб діти могли провести дозвілля, так і конференц-зали, так і укриття, звичайно ж, на 460 місць, тому що в цілому одночасно перебувати зможуть близько тисячі мешканців на території цього «Ветеран Про». Тому це буде найкращий ветеранський простір не лише зовні, а й з наповненням в нашій державі.
Продовжуючи тему героїзації і збереження пам'яті, ви говорили про те, що плануєте створити парк честі в Запоріжжі. Що це таке?
Декілька днів тому на зустрічі з Координаційної ради сімей матерів загиблих захисників України ветеранською спільнотою було презентовано вже підготовлений проект в частині реконструкції одного з місць на острові Хортиця. За ініціативи ветеранів, ветеранської організації було започатковано розчищення спочатку галявини, а потім посадка парку честі на території острова Хортиця. Це місце знаходиться в затишному куточку острова, де наші мешканці всіх абсолютно районів Запорізької області, як окупованих, так і ті, які сьогодні під контролем уряду України, зможуть зробити для свого району місце вшанування пам'яті наших полеглих військовослужбовців. Також це місце знаходиться поруч з річкою Дніпро, то ми зараз будемо облаштовувати спільно з ветеранами і прогулянкові галявини, і в цілому робити благоустрій цього скверу.
Угу.
Це про героїзацію і про повагу до наших військових.
Зрозуміла, пане Іване, дякую вам за розмову. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.